Ну що, дочекалися? Рік назад був представлений зварювальний апарат напівавтомат з пульсом, з double пульсом компанією jasic. І він же в нас тут в Україні. Ну як, перший він в мене з'явився, в моїй майстерні Kyiv Welding. І от зустрічайте красавчика. Компанія jasic з 2020-го, так вони назвали цілу серію зварювальних апаратів. Це не лише один, це ціла серія. Називається 20 evo. І ці зварювальні апарати були представлені, як я вже говорив, рік тому. Саме цей Evolve, він з пульсом. Тобто в нього є пульс, double пульс, це міговський апарат. Як в нас в народі говорять, напівавтомат. О. З подвійним пульсом і з регулюванням. Регулювання в нас може бути як на телефоні, є програма для цього зварювального апарата. Ми можемо віддалено ним регулювати повністю. Цього зварювального апарата є GSM. Ми можемо відслідковувати його, хто останню операцію і яку робив. Тобто по зварюванню ми можемо бачити, яка була операція останньою, як варили, на яких токах цим зварювальним апаратом. І ще одне, його тяжко вкрасти. Ну, в принципі, фізично то його легко, він всього там до 20 кг. Але в ньому є GPRS. І ми можемо відслідковувати не тільки, що ми варили, а ще й на карті, де він знаходиться в реальному часі. Ой, даний зварювальний апарат вагою 17 кг. 17 кг це тобто без самого пальника. От, катушки сюди вставляються 5-кілограмові. І що ми бачимо? Ми бачимо 4-роликовий механізм. Що якраз для зварювання алюмінію нам якраз дуже потрібно, щоб чітка подача була самого зварювального дроту. До речі, ролики замінюються, там можна як брати, канавка може бути V-образна для желіза нам і для твердих, тобто металів, для нержавійки, так і U-образна для алюмінію. І підійдемо сюди, подивимося, що ми маємо. Wi-Fi модуль. Тобто ми підключились програму до телефона, і ми нею регулюємо, і він нам підказує, що є Wi-Fi модуль. Це все остальне, це означає, що я говорив, місце знаходження зварювального апарата ми можемо знайти. А це в нас це хмара, на якій знаходиться налаштування. Апарат може оновлюватись так само, як мобільний телефон. Вам просто-напросто потрібно підключити телефон через програму, і воно дає оновлення для апарата, для деякоїсь корекції самого зварювального апарата. Вам не потрібно віддавати апарат на сервіс, ще кудись носити, щоб вам змінили якісь деякі параметри або перепрошили прошивку. Підключилися до Wi-Fi, тобто програмка в нас для зварки, і вуаля! У вас повністю обновлюється зварювальний апарат.
Ось, програмка, бачите? Пішли далі. Його плюси. Те, що він однофазний. Втикнули в розетку і варите. Вам не потрібно 380 вольт. Він дуже підходить для сервісів. Автосервіси. Хто варить лодки, зварювання лодок. Тому що, як його підказують, тут хороша сенергетика. На double пульсі ми можемо проварити вісімку, 8 мм алюмінія. А на пульсі ми можемо проварити десятку. Тобто його схватить з головою. На цей апарат, як я вже говорив, це новинка. До нього ще мають прийти його оригінальні рукава. Рукава будуть з кнопками адаптивними, з управлінням. Ось ми бачимо, тут управління йде 12-пінове. Ми підключаємося і вже з самого пальника додаємо ток і збавляємо ток. Так само можна коректувати, це там два види пальників буде, можна коректувати подачу дрота і тощо. Так само ми бачимо ще два вивода. Це у нас два вивода під тік-горелку. Тік-горелку ми можемо на постоянно підключити. В тік режимі ми можемо варити не тільки на постоянці і лінійному способі, а так само в імпульсах. І в цьому апараті ще є мікс імпульс. Це тобто на заданий імпульс додається ще пульс. Як стандартний зварювальний апарат, напівавтомат, тут є чотирьохтактний, двохтактний режим і режим зварки стіпками, тобто точками. Ми задаємо там час проходження, він запалює дугу і відключає. Що саме головне, бо завжди часто є обмеження на зварювальних апаратах, особливо з імпульсом. Double пульс ми можемо тут регулювати. І що можу сказати, цей апарат мені привезли, мені його не подарували, я його собі не купляв, я ні з ким не домовлявся про нього. І я розказую про нього, як є. Вчора, ні, позавчора цим апаратом приїхали воєнні, мені б треба було зварити бак. Хто слідкує за мною, той бачив. І це бак з фури, з-під соляри, але він вже давно стояв, він промитий і 3 роки ним ніхто не користувався. Воєнні роблять собі технічку на колесах на базі крана, і їм цей бак зі штуцерками, там, з різними проушинами був потрібен для цієї технічки, як резервний бак води для кьорхера і тощо. От. Уточнював, не уточнював, тому що це воєнні, самі знаєте. І мені було потрібно зварити, бо дна там не було. І якщо би я варив тігом, бо я надіяв, я думав, що я буду варити тігом, і я собі розраховував 2 дня. Цим апаратом я зварив цей бак за півдня. Правда, я спочатку Трохи тяжко було прилаштуватися до нього, десь 15 хвилинок, все, і погнав жарити. І був хороші шви. Хороші виходили шви, особливо для герметичного шва double pulse. Так він помало, напроти простого пульса. Простий пульс ми набагато швидший проход зробимо. А double пульсом в нас буде цей процес йти не так швидко, але зато набагато кращий контроль зварювальної ванни. І якраз він добре підходить для герметичності самого зварювального шва. О, що ми можемо подивитися тут, показати, я забув вам сказати, що тут є вуаля. Підсвітка є для зручного завантаження самої бухти дроту. Вона якраз світить в зону, де у нас знаходяться ролики, тому що нам якраз добре заправляти дріт. І, до речі, що я хотів ще показати, якщо зняти ролики, у нас для запасних роликів, о, давайте зніму один ролик. Для запасних роликів у нас є така ячейка. Тобто ми їх не згубимо, вони добре фіксуються і тут знаходяться запасні ролики. І перемичка це. Ця перемичка потрібна, якщо ми варимо самозахисним дротом, нам потрібно поміняти полярність. Додаток для зварювального апарата. От. Якщо в нас є iPhone, ми можемо просто зайти в Apple Store і завантажити. А якщо в нас Android, приходимо в магазин jasic, коли ми купуємо, вам його завантажать на телефон вже в самому магазині. Ось, і адаптують. Воно тут все просто. Спочатку завантажується додаток, потім тут з'являється QR-код на екрані, і ми скануємо QR-код і так вже конектимося до зварювального апарата. Бачиш, застряло якийсь кусок гівна. Застряло. Ти знімаєш, монетизації не буде. <laughs> За слово гівно вроді все нормально, а за не такий великий канал, щоб якась монетизація, ви що? <laughs> Коротше, треба розрізати пару кусків алюмінія, щоб показати, як це чудо варить. Перед самим зварюванням алюмінія, чи ми варимо в TIG режимі, чи в MIG, обов'язково в MIG, ми зачищуємо. Я завжди користуюсь машинкою. Можна ще щіткою, але щоб був ворс там, чи як сказати, ці прутки були з нержавійки. От, на щітки. От. І обезжирити. Я обезжирювати не буду, тому що ми пробуємо, як він є.
Тому що це не тільки обзор, це тест. Тут у нас товщина четверочка. Апарат нам зразу підказує, він підказує нам товщину. Ми можемо виставити по синергії от саму четверку на зварювальному апараті. Ну, тобто в мене вбито тут вже підказка є, який газ виставляється, алюміній, магній 5, одиничка в нас дріт, от, газ аргон і товщина четверочка. На заданих заводських параметрах зараз будемо це проварювати. На Twins Pulse, це тобто Double Pulse. Коли ми робимо прихватки, зараз буду робити прихватки, ми трохи збільшуємо ампераж. О, зараз прихвачусь. Є у нас прихваточки. І тепер на апараті ставимо заданий параметр четверочку. І проходимося. Огонь. От покажи шовчик. От так, без підігріву, без нічого, гарячий. Гаряча. Чешуйку видно? От. Алюмішка. Зараз попробуємо ще на просто це double пульс був, на просто на пульсі. Глуши камеру. Пульс. Робимо прихваточку. І що? І треба включити витяжку, бо від нього дима до хіріщ. Витяжка колхозна, саморобна, ви вже бачили її. Зато працює. Працює більш-менш. Ну, коротше, як і майстер робив, так вона і працює. А робив я її. Я. <laughs> Гонім далі. Бачите, ніфіга не обробляв, нічого не підчищував цей шматок. Зараз варимо. Проварив. Ось. Пече. Ось так. Це поміняв довжину дуги. Тобто в мінус її чуть-чуть загнав, щоб в мене було більше дроту. Ми можемо прожарити цим апаратом на всю потужність, але в мене просто проблема в гаражі, в мене не дуже низький ток, просадка. Щоб прожарити щось таке потужне, алюміній потрібно або просити даного пана оператора, це мій сусід з каналу Motor Hub, щоб в нього поставити зварювальний апарат, знайти якийсь грубий кусок алюмінію і його зашпарити на всю мощність. Це для мене мінус. Що він 8 кВт. Якщо прорахувати, вони пишуть там 6 кВт, ну, формула.
От, і ми вже знаємо саму потужність вхідну даного апарата. Для мене чого мінус 8 кВт, тому що я до генератора його можу підключити, але не на всю. Тобто не на всіх 200 ампер, примірно на 150. От. І ще в мене тут слабий ток понижається. Якщо я зараз валю на 200, в мене світло виб'є. Цей хоче 8 кВт. Фроніус, який на задньому фоні мелькає, він хоче 10 кВт. Якщо я Фроніус на всю накручу і просто почну варити, в мене зразу все погасне. Так що більш-менш мережа потрібна. Якщо у вас слабенька мережа, ви просто менше току даєте, не накручуєте на всю цей апарат. Я хотів його саме більше провірити на алюмінію, тому що як імпульс із пульсом зварювальний апарат. Ми можемо варити метал, ми можемо робити наплавку, буде добре, менше розбризгування. Но саме більше він себе позиціонує як для зварювання алюмінію. Вот. Double пульс, як я вже говорив, це для кращого герметичного шва. Ну, якщо ми бачимо, бачите, я підкрутив, і вже в нас якийсь шовчик став. Всього чуть-чуть. До речі, тут так само і ширина дуги, і динаміка змінюється. От. Для зварки алюмінія, що нам потрібно? То не різниця, який апарат, що апарат. Ми маємо варити на короткій дузі. Ми прижали, отак, чим коротша дуга, тим краще. О, це чисто від себе говорю. Що, метал потрібно варити чи нержавійку? Ну я не знаю, чи доцільно, чи не доцільно. Нержавійку, метал. Ну, нержавійка на пульсі, да, вариться класно. Це зараз мені прийдеться використовувати свою нержуху. Я можу порізати, блін. Ну він варить цей апарат. Ну серйозно він варить. Що від нього хочуть? Він класний апарат, він варить. Ось на апараті я накрутив 200 ампер, і він нам показує і швидкість дроту, і показує, яка товщина для проварювання, там написано 10,5. О, то із десятку він пропікає алюміній. Ну це на пульсі. На double пульсі 8 мм. Коротше, є фігня, якщо ми регулюємо там, воно тут вибиває. Ми вже знайшли одну погрешність. От. Якщо ми регулюємо на апараті і хочемо, щоб зразу воно все дублювалося на телефоні, не виходить. Це, скоріше всього, на всього, ми можемо на телефоні і воно дублюється на зварювальному апараті. От така фішка. Бо як я зварювальний апарат вже коректую, кручу, мені вибиває саму програму. Ну, цей апарат новий. Я думаю, що згодом вони це все відкоректують. Трохи є проблемки з програмкою. Воняє до алюмінію, бляха.
Я знайшов баги. Тепер треба такому чуваку платити зелені бумаги. <laughs>
Які, Франкліни?
Ну слухай, айтішники, тестировщики, там ж є випробувальники, вони ніфігові бабки зарабатують. Дивись, я вже знайшов баг, певний. Що не конектиться в одну сторону ок, ну з програмою дупльош. Вот, ми бачимо частоту в герцах, 1 герц, це на пульсі. Тут ми нічого коректувати і змінювати не можемо, тому що пульс це він заданий вже, ми тільки можемо змінювати частоту. От. А вже процентне відношення ми можемо міняти на double пульс. Це стандарт, ще є якийсь спеціальний. От вам і спеціал. Так же самий, такий самий звук, як ми бачимо на більш потужніших версіях. От, hot стандарт, багато дуже налаштувань. Вам показати зразу, от, автоматично. Я зараз заходжу в зварювальний апарат. Мобільний додаток. Програма керування зварювальним апаратом на телефоні. Заходимо. Що ми бачимо? От, ми можемо брати матеріал, алюміній. Ми можемо змінювати силу струму. Так само ми зразу знизу бачимо товщину. Нам підказує матеріал, ми можемо змінювати ширину дуги, ми можемо змінювати динаміку в даній програмі і зразу коректувати всі процеси. Так само в нас є більш розширене меню, в якому ми можемо змінювати постгаз, коректувати, можемо коректувати початковий ток, закінчення току, предгаз, от, hot start, початковий ток і заварка кратера. Потрібно бігати до апарата, достали телефон і підглянули, і підкоректували. От. По пульсі. Пульс ми можемо також змінити, у нас є стандартний режим. Бачите, ми можемо змінювати частоту пульсу, зразу коректувати собі. Ось. І так само у нас є режим і стандарт, і спеціальний режим. Що ми можемо змінювати? Тут ми вибираємо сам процес. От, вибираємо або TIG, або ММА, або mig. Процес. Далі. Вибираємо пульс. Чи нам потрібен стандарт, чи пульс, чи double пульс. Підтверджуємо. Далі. Режими зварювання. Двохтактний, чотирьохтактний. І фіксуємо по часу режим. Зафіксований. Тобто зварка стібками. От. Змінюємо режим. Двохтактний. Далі. Програма написано. Вибираємо матеріал. Котером. Котер нажимаємо при виборі матеріалу. І обираємо матеріал. Звичайний метал, алюміній, алюміній силіцій, тобто кремній. Ну, пайка. І ще додаткові. Спеціальні. Тобто самозахисний дріт.
Коли ми обрали дріт, якщо ми, наприклад, обрали алюміній, о, він зразу буде автоматично нам показувати, що у нас газ аргон. І ми вибираємо газ аргон, і ми нічого не можемо змінити, окрім аргону у нас стоїть. Тому що синергіка нам вже підказує, що алюміній вариться лише на аргоні. Ми можемо так само визначати діаметр дроту. 1,2 або одиничка. Далі. Ми можемо зайти в технічне меню. Що це значить? Технічне меню, тобто у нас показує hot start, ми можемо налаштовувати. Тут все налаштовано під синергетику. Стандартні налаштування. Але ми можемо коректувати їх. Ну, так само і в нас показує зміну, з мінусами double pulse в секундах. От, постгаз, заварка кінечного току, заварка кратера. Тут джуп. Це скриньки пам'яті. Скриньки пам'яті ми нажимаємо і запам'ятовуємо певний процес, який нам сподобався. Інформація про зварювальний апарат. Повернення до заводських налаштувань. Повернувся до заводських налаштувань, воно мені все скинуло і все підтягнуло. Тобто, якщо я щось там з пульсом наробив і все остальне, я просто нажимаю от сюди, беру вниз і повертаю до заводських налаштувань. Ну, на пульсі у нас максимальна товщина на double пульсі буде вісімка, він нам зразу показує. Так само ми можемо ширину дуги коректувати в плюс і в мінус. Тобто ми наганяємо в мінус, це у нас буде більше дроту, в плюс менше дроту. О, так само ми можемо і динаміку. Але динаміку простіше тут налаштовувати самого телефону. Ну, от. Якщо ми перейдемо в пульс режим звичайний, то ми можемо підняти, пише десятка. Що ми можемо зварювати десятку. І тут ми можемо побачити, наприклад, от я тяну, я зміну роблю. І тут у нас спеціальний режим, і він зразу показує, скільки там секунд, ой, скільки в минуту дріт у нас іде подача, яка, бачите, зразу підтягує автоматично. Ми можемо також обрати режим TIG. От, вибираємо режим TIG. Якщо ми варимо в мануалі, ми саме його налаштовуємо. Ну, тобто по стандарту, як до любого звичайного зварювального апарата. TIG горілку підключили, який має клапан. От. І просто зварюємо. І також у нас тут ще є додаткові режими. Оп, додаткові режими у нас це вже сенергетика. Також ми можемо тут міняти на нам воно показує, що сенергетика. І ми можемо вибирати в нас пульс і мікс пульс. Пульс і змішаний пульс. Мікс пульс — це щось наче двойного пульса на дузі. Або стандарт. Далі, що у нас тут? ММА. ММА, мануал. Так само вибираємо електроди рутілові. Basic — це звичайний. І STT, я не знаю. Щось по типу так само синергетики.
Виберу mig без пульса. Це в нас мануал. Ми самі регулюємо вольтаж і самі регулюємо подачу дрота. Так само на MIG ми можемо включити MIG без мануал режим. Синергетика у нас написано. І вже автоматично налаштовує в нас апарат під синергетику. Тіговську горілку я сюди підключати не буду, тому що в мене її немає з собою, цієї тіговської горілки, щоб її законекторити там. Ну це вже як доп іде до цього зварювального апарату. Головне нам алюмішка. Тут є кишені записі для зварювального апарата. Нам сподобався якийсь режим, ми його можемо записати в джобки. От я проварив алюміній. Це на заводських налаштуваннях. І що воно говорить нам? Що лізти не треба. Синергетика класно себе відпрацьовує. Він не гудить. Кулер працює. Я зараз витяжку виключу. То все витяжка. Кулер працює тільки коли працює зварювальний апарат, або тільки коли йому потрібно. Тут нема примусового постійного обдува. У вас башка не тріщить, не гудить. Цей апарат не гудить. Так само у мене працює і Фроніус. Він теж не гудить. Фроніус. По ньому які <clears throat> претензії? Претензії з програмою оцієї, бо її потрібно доробити. От, це чесна відповідь. Що ще можна сказати по претензіям? Так він якісно зроблений. Ну, нічого такого, він все просто якісно. Нічого такого, щоб я не замітив. Я його вже юзаю третій день. Я його юзаю. Ось. І все. Кому може підійти дана модель зварювального апарата? Так, він не може працювати там на якихось здорових промислових заводах. На здорових промислових заводах нам потрібно три фази. І апарати жорсткі такі, 500 ампер, 400 ампер, щоб варити яхти, все остальне. Для маленьких сервісів, для ремонтів катерів, для сервісів, автосервісів. Завжди потрібно якусь деталь підварити, от, алюміній. Тим більше в нього є вивод під ті горілку. Ми можемо зварити якийсь тайп, вихлоп і щось таке. До речі, тік там без осцилятора він не підпалюється, а з тіговим способом, тобто чірканням. Цей апарат Буде продаватися, тобто він вже продається в Україні, він буде розміщений цього тижня на сайті. Опис під відео, ссылка буде під відео на магазин jasic Україна на офіційному сайті. І магазин у нас знаходиться, якщо ви хочете фізично, проспект Перемоги 73/1. О, там знаходиться якраз магазин jasic. От, ви можете поїхати, пощупати, потрогати. І на цьому, напевно, буде все.